Коли Може, є хтось боксер? Каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, а інглету сию, і у тапочках на босу ногу вискакаю. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку стою,
Знову прибігаю,
і нервово із народу на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні
рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра. Руку піднімаю,
типа зупиняю, і в салон як Джекі Чан через вікно залітаю, на когось падаю, на когось кашляю, і дві гривні для воділи із кишені дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі на мене з різних боків I love you, на коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу полізти між ногами пробую. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ,
Владимирський централ, тра, тра, тра,
Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
Хтось Wi-Fi краде.